Нестійка погода спричиняє депресивний настрій, але й аномальне тепло серед зими недоречне, вважає пані Ольга.
Температура до плюс двадцяти. Як ставитися до такої погоди?
Негативно.
Чому?
Тому що пора року должна бути на своєму часі. Зимою зима, весною весна, а осінню осінь.
Цього тижня над Україною панує скандинавський циклон з усіма типовими ознаками. Подальше зміщення циклону сприятиме припиненню дощів та зниженню температури, кажуть синоптики.
В найближчі дні восьмого та дев'ятого лютого у нас опади трошки припиняться, температура повітря знизиться, тому що ми опинимось в тиловій частині циклону. В нічні години температура вже буде знижуватись десь до п'яти-семи градусів морозу.
Вже до вихідних мінлива погода знову покаже характер, а в перші дні наступного тижня над Україною пануватимуть теплі повітряні маси із Середземномор'я. У день до десяти градусів тепла.
Але це буде нетривалий період, і вже починаючи з середи наступного тижня, знову температура повітря знизиться до, ну, нульових відміток, вдень десь близько нуля, а вночі можливі навіть морози до п'яти градусів. В південних регіонах України температура буде, звісно, значно вища, ніж у нас. Ну, я б за двадцять градусів би не говорив, але десь до п'ятнадцяти градусів тепла на півдні України, в принципі, на початку наступного тижня можливі такі температури, але Сумщина у нас, як ви знаєте, знаходиться на <laughs> крайньому північному сході, тому у нас поки що такого якогось дуже сильного і тривалого потепління не очікується.
Погодні гойдалки – так характеризують синоптики погодну ситуацію на Сумщині. Говорять, погода мінлива, але про весну говорити зарано.
До кінця лютого буде ще, в принципі, зимова погода. Вона хоча і температурний режим вище від норми, але, ну, все рівно якогось такого весняного тепла поки що очікувати рано.
Завтра у Сумах очікується до мінус одного – мінус трьох градусів у день та від нуля до мінус два вночі. Сумчани ж, кажуть, вже в очікуванні весни.
Гарно, якщо буде тепло. Звісно, хочеться весну, хочеться перемогу, хочеться, щоб наші діти ходили до школи, щоб не боялись цих вибухів.
Ну, звісно.
Вже дуже хочеться тепла.
Будемо ожидати погоди любих сюрпризів, аби небо у нас було чисто над нами.
Обов'язково. А чи хочете вже таку весну, ну, тепло, чи
Ну, а як же, ми ж огородники всі. Життя продовжується. І хочеться вірити, що майбутнє в нашій Україні буде дуже гарне.
коли?
Плюс двадцять п'ять, ну вже можна і літо.
Новини С Т С.
Камінь.